Багато зусиль було докладено, щоб футбольне поле в селі Висока Піч відповідало вимогам чемпіонату. Добре, що в селі є молодь, яка хоче розвивати спорт, яка підтримує культуру і традиції. Урочисто перерізали стрічку ті, хто доклав максимум зусиль до цієї події. А це місцева влада, спонсори і самі футболісти.
З бюджету сільської ради жодної копійки не було виділено. Це все були, все були спонсори, все були допомоги спонсорів. Я їх шукала, хлопці їх шукали. І спільними зусиллями ми сьогодні дійшли до того, що ми маємо чудовий стадіон. Він не відновлений, він був побудований. Сюди було завезено дуже багато землі, дуже багато роботи було проведено.
В день відкриття чемпіонату і стадіону на полі зустрілись команди «Пактрейд Висока Піч» та команда села Гадзинки, які поки що грають у другій лізі.
Багато вболівальників, багато молоді, дітей, які прийшли на велике свято. Сьогоднішній наш час сьогодні відновити, відкрити фактично заново футбольне поле, футбольний стадіон в селі – надзвичайна, надважлива подія. Дуже приємно, що до цієї роботи залучилися і не безпосередньо і самі гравці, і вболівальники, і меценати, і влада селища.
Місцеві мешканці, які зібрались біля стадіону, побачили цікавий, змістовний і результативний матч. Обидві команди гостро атакували і мали багато можливостей для взяття воріт.
Команда, на жаль, зараз не може показати той результат, на якому вона знаходилась два роки тому, тому що у нас не було ігрової практики на протязі цих двох років. От, не мали можливості тренуватися на великих полях, в основному грали в спортзалах. От. Ну, я думаю, що з початком цього чемпіонату пару ігор, і я думаю, що костяк команди, основна ударна сила буде сформована.
Окрім гри на цьому стадіоні, в Житомирському районі відбувались іще десять матчів, адже в чемпіонаті Житомирського району гратимуть двадцять чотири команди, як і в минулому сезоні.
Ну, гравцям в першу чергу бажаю менше травм, ну, взагалі, щоб не було травм, гарної гри, перемог, ну і головне, да, залишатись здоровими, щоб було менше травмувань.